Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та керівник обласної ради Григорій Недопад побували в центрі "Відкриті двері", який діє в межах проекту "Спільно". Високопосадовці прибули в заклад, аби привітати з святами дітей з Сумщини та Волині. Наразі в центрі живе 41 дитина з неблагополучних родин, діти-сироти та напівсироти. Нагадаємо, що відкрив заклад за підтримки благодійників з-за кордону уродженець Ірландії Джеймс Тимофій Слоан, який уже понад 20 років мешкає на Волині. Діти постійно проживають в центрі з вихователями, отримують не лише базову освіту та різноманітний відпочинок, а й допомогу психологів, адже більшість з них пережили бойові дії або й окупацію. За словами пана Тимофія, у 2025 році він планує розширити територію закладу, аби додати більше локацій, де діти зможуть гратися та розвиватись.
Maybe a conference center for children, maybe a gym hall for children.
Зараз я дивлюся на одну ділянку, і хотілося б там розвинути її, щоб був також якийсь центр для конференцій, для того, щоб діти проводили там вільний час.
And also maybe to have classrooms for additional lessons for children.
Також, щоб там було місце для занять для дітей додаткове.
So yeah, we would like to see if we could develop a little more.
Тобто я хотів би подивитися, чи я можу ще більше розвиватися.
We're so
Тут вже 3 місяці перебувають діти з реабілітаційного центру, що діє в селі Хорунжівка Сумської області. Вихователі, які приїхали з ними, центр лише хвалять.
Дуже привітний персонал всі, дуже привітна адміністрація, дуже хороші люди, люди з великої літери, можна сказати.
Мгм. І з ким ви приїхали? Ви і.
Так, нас приїхало я, помічник вихователя, і вихователь, і наших 9 діток.
Іван Рудницький та Григорій Недопад не лише оглянули центр і передали дітям подарунки від Святого Миколая, а й почаювали з його вихованцями, послухали їхніх історій, розпитували про перебування в закладі, які ігри найбільше подобаються, які наїдки найбільше смакують та інше. Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький позитивно відгукнувся про роботу центру. Каже, побачив в очах дітей радість.
Місце, де наші дітки зі всієї України, а сьогодні тут Луцьк відвідали дітки Сумщини, вони проживають в дуже гарних умовах, в їхніх очах є радість, є впевненість в їхній безпеці, в тому, що їх люблять, за ними переживають, за ними дбають.
А керівник Волинської обласної ради Григорій Недопад відзначив, що місцева влада допомагає центру від початку заснування і збавляти оберти не буде, адже він є зразковим і прикладом для наслідування.
І зараз, ну, напевно, зразковий, я не побоюсь цього слова, напевно, один з найкращих в Україні центрів якраз для таких діток, для допомоги дітям. І зараз і ми скористалися як обласна рада, адже під час ремонту будинку дитини, там ЮНІСЕФ проводить ремонтні роботи, якраз наші дітки з будинку дитини перебувають тут. Нам просто спокійно, ми розуміємо, що вони в якісно гарних умовах.